Зміст договору зберігання. Зміст. Що там міститься в цьому договорі? Ми знаємо сьогодні слово замовчення, тому що навіщо нам цивільний кодекс? Ну, ми і так знаємо, усе знаємо. Але як от, що запитує Інна? Інна запитує то, що а якщо ми, ну, нічого не прописали, і що робити? Ну, ми, ми не можемо, ну, ну це, це неможливо описати все, ну, ну, все, ну, ми ну, щось робимо, робимо. І ми не описуємо, ми не бачимо майбутнє так точно і не описуємо. Юристи нам говорять, опишіть, будь ласка, опишіть, а но ми, не, ми так не робимо. Ну і нічого е, страшного, тому що є цивільний кодекс, і він там по замовчуванню він прописує, що робити, якщо щось там потрапилось. З тою річчю, яку ми передали на зберігання. І давайте побачимо і формулу, і сам зміст договору зберігання, тому що зміст він витикає із формули і інших статей Цивільного кодексу, і других, других нормативно-правових актів. Зміст договору зберігання. Ну і давайте побачимо, що там, що, що там є. Ну, давайте спочатку, да, побачимо е, формулу, і з формулою е, я там виведу всі е, обов'язки і той, і другої сторони. Договор зберігання. Ні, вот он він. Давайте я ті, трішечки побільш стілю. Ми будемо навчати сьогодні його. За договором зберігання одна сторона, ну, він чудовий договор, дуже короткий. А, ви бачили договір перевезення? Я бачив договір перевезення. Ці прям, ну, щось для душі, цей договор. Хто його зробив, дай Бог здоров'я цій людині. За договором зберігання одна сторона зберегач. Зберегач, як я знаю, є, є в білоруському такий похожий алкогольний напиток зберегач. Ну, такий, так звучить, зберегач. А одна сторона, зберегач, зобов'язується зберігати річ. Ну, зберегач зберігає. Логічно? Логічно. Зберігати річ, яка передана їй другою стороною поклажодавцем. І так, ми бачимо тут дві сторони.
Не три, як в договорі перевезення. Це було вершина <laughs> складності. Тут дуже просто. Зберігач і поклажодавець. Поклажадавець. Поклажодавець. І повернути її поклажодавці у схоронності. Що ми тут бачимо? Ми бачимо всі, всі обов'язки. Які ми бачимо обов'язки зберігача? Схоронності. Ну, є річ. Тут ми бачимо, Людмила запитувала тільки річ. Так, річ, от ви бачите, написано річ. Тільки річ. Не права речові, нічого, тільки річ. Тут написано. І ця річ передана другою стороною, і вона її віддає у схоронності. Що, що означає схоронності? Яка була, така і, і, таку і передає. І таку вертаємо. І давайте побачимо, як я це прописав. Обов'язки зберіга... збе... зберігача. Зберігати. Зберігати цю річ. Там так написано і в Цивільному кодексі Росії і України, що там є правила зберігання. Тобто є правила зберігання, але якщо, наприклад, це безкоштовний договір, то там дуже цікаве правило. Ну, на мій погляд, це воно з римського права, тому що дуже таке стабільне і во всіх кодексах вони їх прописують. Там так, якщо договір безоп... безкоштовний, тому там таке правило, як зберігач відноситься до своїх речей, так він обов'язаний відноситися до е, речей поклажодавця. Якщо він погано відноситься до своїх речей, так можна і до поклажодавця. А якщо він свої речі він перекладає кудись, ну там зберігає, а тих ні, то, то ні. Я ще раз вам розкажу, щоб у мене гештальт не, за, не, не, не закритий. Я дав ну, моїй подрузі мій велосипед на літо. І прихожу, а вона поставила його в під'їзді. Ну, прикрутила к, к трубі. Свій велосипед в кімнаті, а мій там. Це означає, що це погано, тому що вона відноситься до моїх речей не, не так, як до своєї.
І це от, е, ці порушення цього договору, і ми з цього часу з ним не розмовляємо. Тому що з такою людиною, яка так з моїми велосипедами поступає, не, не треба співвідноситися. Строк за договором е, такий. Е, якщо він там прописаний, то прописаний. Ну, звичайно, да? Там ми, е, наприклад, в камери схову там ми чітко там написано, скільки часов, часів, ну, скільки годин, вибачте, скільки там на добу, і там це записано. А, наприклад, нема цього. В цьому випадку розумний. Розумний строк. Тобто із, із практики. А, і обов'язки поклажодавця. Плата. Плата, вона складається із двох частей. Винагорода і втрати. Втрати на що? На, на храніння. Ну, наприклад, там, які там речі, істотні речі, да, в холодильнику потрібно їх хранити, їх зберігати. І в цьому випадку там є електричество і є якісь втрати. І їх також потрібно, вони містяться в платі. Винага... Плата винагорода і втрати. І е, забрати річ. Це обов'язок поклажодавця. Є, є наслідки, якщо ви не забрали свою річ. Наслідки будуть такі. Якщо є втрати, вони, вони можуть, ну, вони потрібно їх сплатити. Якщо е, зберега, е, поклажодавець не прийшов, зберігач бере цю річ, продає її, і з той суми, яка він, яку він получив за цю річ, він, він бере гроші на свої втрати, а другу суму держить до того, якщо ця людина не прийде. Якщо не, ну, не, не залишилось нічого, і не залишилось нічого. Не знаю, є по, ну, по, по телевізору показує, да, якщо там люди залишують там в гаражах річі, і, то, і потім їх продають. Ну, в Росії такої в Україні не буває, а в Америці це буває. І це усе, що я хотів про це сказати, і прошу ваші запитання.